Адаптувати людей до нових умов життя після лікування і реабілітації у Львові запрацював абілітаційний центр. Це ініціатива Альянсу громадського здоров'я у співпраці з реабілітаційним центром «Незламні». Тут у безбар'єрному просторі ветерани та цивільні, які постраждали від воєнних дій, вчитимуться новим навичкам. Як працює центр, бачила Олександра Стасишин.
На милицях по сходах Ілля веде нас до своєї кімнати.
Є ліжко, душ. В принципі, умови такі інклюзивні, які якраз підходять зараз для мого теперішнього стану. Здобуваю якусь самостійність зараз в даний момент.
На стінах прапори, біля ліжка наплічник з фронту. Позаду у хлопця 11 операцій на нозі. Усе через важке поранення, яке минулоріч у вересні дістав у боях під Бахмутом.
Близький контакт з ворогом. Отримав кульове поранення стегна, роздробило кістку, в результаті чого частину кістки ампутували, поставили пластину від коліна до тазу і зробили аутопластику кісток з тазу в стегно. Зараз чекаю, поки воно все зростеться докупи.
Ілля – один з перших пацієнтів абілітаційного центру місця, де поранені адаптуються до життя між лікарнею і домом.
Прийшов сюди, щоб ту самостійність відновити, бо хочу назад вертатись до хлопців.
Вчиться заново тримати баланс у залі і Яна Ковальова, бібліотекарка з Авдіївки. Ногу втратила у жовтні 23-го. Тоді росіяни поцілили у дім її сусідів.
Вийшла в коридор вдіти капці і гахнула. Все, це одна секунда. Якимось уламком пошкодила ногу. Розтрощила кістку досить сильно. Завдяки сусідам, у них була машина на ходу, і ми виїхали на зустріч до МНСників. Мене там забрали і відправили до Покровська. Одразу там прооперували.
Зараз жінка готується до протезування, а поки чекає, призвичаюється до життя без ноги.
Тут можна ці навички виробити в собі, навчитись чомусь, щоб потім вдома ти вже, маючи навички в більш адаптованому просторі, робити якісь більш складні завдання в такому своєму побуті.
Навчання на рівні участі. Тобто ми вчимо пацієнта конкретні якісь задачі. В даному випадку ці вправи вони більше орієнтовані на підготовку пацієнта до прийняття, так сказати, протезу.
Допомогти пораненим після лікування і реабілітації адаптуватись до нових умов життя, щоб надалі не залежати від когось. Це основна ідея простору. У Львові її втілив Сергій Тітаренко, ветеран АТО. Після поранення хребта у 2014-му пересів у крісло колісне. Тож не на словах знає, наскільки це важливо.
В нашому центрі ця мінімальна адаптація, вона не є складною. Та? Тобто я вчуся, якби дивлюся, вчуся, як би я міг адаптувати свій простір. Курс розрахований на 3 тижні. Чому? Бо мінімальний термін для утворення нового нейронного зв'язку, та, умовно звички, корисної звички, це 21 день.
Тут 9 кімнат і 27 ліжок. За рік абілітацію тут може проходити близько 300 людей. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.